двадцять вісім тисяч економії з ЛеоКарт. Такого ще не було.
Друзі, місяць пересадці у Львові. За підсумками липня місяця сто сорок вісім тисяч поїздок було здійснено з пересадкою. Тобто сто сорок вісім тисяч поїздок були безкоштовними. Це була пересадка майже сорок хвилин. Це ті люди, які скористалися Леокардом з пересадкою. З пересадкою можна користуватися тільки з Леокардом, незалежно від загальний, пільговий. Тепер давайте подивимось, ми розглянули варіант молода сім'я, тато тридцять років, мама двадцять п'ять років. Щоденно їздять на роботу з пересадкою. Як вони їздили в червні місяці? За готівку. На роботу з роботи по дві поїздки, це двадцять на чотири, тато потратив вісімдесят гривень. Мама, дві поїздки на роботу, дві поїздки з роботи, аналогічно вісімдесят гривень. Все класно. В місяць вони при двадцяти двох робочих днях потратили три тисячі п'ятсот двадцять гривень. Ми двадцять два робочих дня. Рахуємо, що на вихідних вони відпочивають, виїжджають за місто, донатять на Збройні сили, тобто займаються соціальними функціями або відпочинком. Тепер ці двоє, е, поважних людей, тато тридцять років, мама двадцять п'ять років, що роблять? Придбали ЛеоКарт. Карточка ЛеоКарт, все прекрасно, мають ЛеоКарт. Тепер у них математика трошки інша. Тато з мамою на роботу їдуть дві поїздки і з роботи їздять дві поїздки. Кожна друга поїздка в межах сорока хвилин, тобто перша поїздка платна, друга безкоштовна. Зворотня одна поїздка платна, друга безкоштовна. Таким чином вони тратять тато двадцять шість гривень в день і мама двадцять шість гривень в день. В масштабах місяця це одна тисяча сто сорок чотири гривні. Знову ж беремо ті самі двадцять два робочих дня. Робимо математику. три тисячі п'ятсот мінус тисяча сто сорок чотири, ті, що потрачені з ЛеоКарт. Виходимо на економію в місяць на двох членів сім'ї дві тисячі триста сімдесят шість гривень. В масштабах року, якщо дванадцять місяців працюють і їдуть на роботу, в них економія двадцять вісім тисяч п'ятсот дванадцять гривень. Все дуже просто. двадцять вісім тисяч люди просто зекономлять, не перенапрягаючись, не роблячи якісь додаткових рухів, просто придбавши карточку ЛеоКарт. Друзі, маючи двадцять вісім тисяч гривень додатково, ви не йдете, коли їх потратити. Або задонатьте на Зе Се У, або допоможіть своїм друзям, або пустіть на соціальні функції. А якщо вас це все не цікавить, просто купіть своїм діткам подарунки. двадцять вісім тисяч резервних коштів. ЛеоКарт має свою перевагу. Перевага з ЛеоКарт.